Сьогодні шістнадцяте квітня і я перевіряю результати всходів посіяного насіння одинадцятого квітня. Вже є результати. Починає всходити томат, помідорки. Ось такі малесенькі, але вже є всходи. Перчик тільки ось один зазеленів виліз, а там ще поки що нічого немає. Петунія. Малесенькі паростки вже пустила. Гібіскус проклюнулось декілька штучок, хоча сіяла багатенько. Гібіскус трав'янистий, а гібіскус деревовидний поки що нічого. Дружно зійшла газанія. А ось тут королиця, ромашка, поки що спить, нічого немає. Це цинія зійшла, радує мене. І проклюнувся котовник. А ось ліхніс поки що нічого немає. Зараз провітрю та закрию знову плівочкою. Лаванда теж, не знаю, чи зійде взагалі, але поки що нічого немає. І все ж таки мене вже радує те, що всходи є. Отже, результат який не який, а вже видно. Чекаю ще і сподіваюсь, все буде добре. На цій стороні в мене люфа зійшла. Ось таких два гарненьких росточки. А в іншому стаканчику повинно бути три, але поки що нічого немає. Ревінь ще навіть не показався, сидить. Ну, а це насіння я буквально вчора висіяла, тому тут навіть ще не заглядаю. Тут в мене перець гіркий, рицина, ехінацея, календула. Висіяла віолу, деревій та люпин. Чекаю, що ж буде далі. І раз такі гарні результати мене радують, то навіть подумаю ще що-небудь висіяти, помістити на якомусь підвіконню. Нехай зростає. У мене ще попереду цілих два тижні до висадки, до того, як ми поїдемо вже на дачу. Тож, цікаво, що